Б'ють пороги місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропаве той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє, на степу козачів. На тім степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують? Де панують, бенкетують? Де ви заварились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла. Вернітеся! Не вернуться, заграло, сказало, синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда, море, правда синя, така їх доля, не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, Тільки ворог, що сміється. Смійся люти враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї водіти. Наша дума, наша пісня не умре. Не загине, от де люди наша слава. Слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слова, чи так батьку отамане, чи правду співаю? Ех, як би то, та що й казать кипити не маю. А до того Московщина, кругом чужі люди. Не патурай, може, скажеш. Та що з того буде? Насміються над салом той, що виллю сльозами не сміються. Тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся би я, може, якби малось сили, заспівав би був голосок та козочки з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій, друже. Не більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили? Про старину, про те диво, що було минуло. Утни, ми, батьку, щоб нехотя світ почули. Що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала? Удний батько, орли сизи, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як море грає, як дівчина під вербою гриця заспіває, не нехай ще раз усміхнеться. Серце на чужині, поки ляже в чужу землю, чужий до